Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
В Diablo чотири знову неспокійно. Здавалося б, вона стала абсолютним лідером за швидкістю продажів серед інших ігор студії. Але напередодні запуску довгоочікуваного першого сезону компанія Blizzard випустила великий патч, який залишив багатьох фанатів вкрай обуреними.
Я дуже злий.
Сторінка Diablo чотири на Metacritic наразі завалена купою негативних відгуків, а деякі користувачі на Reddit навіть закликають бойкотувати перший сезон гри. Проблема полягає в тому, що оновлення фактично нерфить все задоволення від ігрового процесу. Тут вам і зменшення кількості експи на високій складності за рахунок спрощення рівня ворогів, і ускладнення обов'язкової для крафту події Helltide, що лише збільшує грінд. А найголовніше – це зміни в балансі класів. Неушкодженим не залишився ніхто. Хоча, думаю, чаклунам та варварам дісталось найбільше.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Загальний нерф показників зброї, урізання критичної шкоди та обмеження певних зачарувань зменшили ефективність майже всіх білдів класів. Тож у підсумку герої частіше помирають і повільніше вбивають ворогів, що дуже гальмує прокачку і прогресію. Негативна реакція на патч була настільки серйозною, що директору по розвитку глобальної спільноти Діабли Адаму Флетчеру у своєму твіттері довелось оголосити спеціальний стрім у п'ятницю щодо змін у цьому катастрофічному оновленні. Але, не дивлячись на це все, перший сезон Diablo чотири вже вийшов двадцятого липня, і він триватиме приблизно дванадцять тижнів. Таким чином, запуск другого сезону відбудеться десь у жовтні, всього за кілька тижнів до BlizzCon.
Я чекатиму.
А цю новину озвучувала ведуча каналу iVoodoo. Посилання на її канал в описі під відео. Bandai Namco спільно з From Software запрезентували нового сюжетного трейлера шостого Armored Core, з якого абсолютно нічого не зрозуміло. Хоча, напевно, сюжет, як і в попередніх проєктах Фромів, доведеться зішкрібати шматками з опису зброї та предметів.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Нагадаю, що реліз вже незабаром, двадцять п'ятого серпня цього року. Підписникам Game Pass Ultimate та існуючого останні свої дні Xbox Live Gold дозволять з двадцятого по двадцять третє липня поганяти третього курвака. Про П К Game Pass наче нічого не було сказано, тому чи буде доступна нам ця пропозиція, поки невідомо.
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
У крамниці Тіма Свіні почали роздавати Elder Scrolls Online, а закінчать рівно за сім днів, тому встигніть забрати. Якраз у цей день, двадцять сьомого липня, Ubisoft додадуть до For Honor Коталькана.
Ні, не його, але дуже схожого персонажа на імення Оцелот.
Однаковісінькі.
До восьмого Tekken завітає Клавіо Серафіно. Персонаж перекочував до нової частини із сьомого Tekken. Проте цього разу він лупить своєю магією, немов той доктор Стрендж із одноіменних фільмів.
Ані трохи.
Там Сем Лейк особисто прийшов та розібрав крайній трейлер другого Алана Вейка ексклюзивно для GameSpot. Переказувати все, що він там наказав, я не буду, бо там прямо тема для окремого відео.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться три з половиною людини.
А для тих, кому нема сил чекати, залишу посилання на оригінал. Ледь не забув, там Sony теж стартувала свій літній розпродаж в PlayStation Store. Знижки, звісно, не такі, як у паровій крамниці, але теж нічого.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Поки робив цей випуск, Sony вирішили опублікувати новий трейлер другого Спайдермена.
Так не можна!
Нічого такого цікавого, окрім того, що нарешті показали Венома окремо від Пітера Паркера. Але цього відео реально було замало.
Ні, прибульце дискримінації!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.